З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Добрий вечір, пане Тарасе. Дякую, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір.
Такого резонансу, чесно кажучи, в ЗМІ наробило інтерв'ю американського президента Байдена журналу «Тайм». Там він фактично дав зрозуміти про те, що мир в Україні не означає вступ України до НАТО. Чи означає це, що поки що Америка не дасть своє добро?
Ну, дивіться, ну якось Америка не хотіла, щоб Україна була незалежна, так, але була змушена прийняти те, що прийняти. Знаєте, українці досі приймають те, що, знаєте, нещодавно теж одного знайомого, теж литовця, чув, що американці говорили, Литві не треба бути незалежними, незважаючи на те, що вони ніколи не визнавали анексії, наприклад, балтійських країн. Ну, ви повинні розуміти, що політики в всьому світі скрізь, в принципі, однакові, що в Україні, що за кордоном. Вони не хочуть напружуватись. Навіщо виходити з зони комфорту? У них і так все добре. Тут ще, знаєте, наполягають, щось роблять, треба напружуватись, працювати, звертати увагу і так далі. А все залежить в дійсності від України. Тому що ми повинні розуміти, що як поставиш питання. Україна є великий важіль впливу, в дійсності, на Сполучені Штати Америки. Це можливість створити там великий хаос. Так? От чим більше будуть бити ці СБУшні дрони по нафтогазовій промисловості Росії, до речі, вони засекретили, ви помітили, засекретили статистику по НПЗ і так далі. Чим більше там буде проблем, чим більше можливості хаосу, тим більше нас будуть вмовляти цього не робити. В принципі, і так вже роблять, так вже запитують. Україна, покліпавши очима, запитає, а що нам за це буде? І тоді ми починаємо виставляти умови. Тому що або ви нас приймаєте в НАТО, так, тут ще кордони 91-го року приймаєте в НАТО, списуєте борги та інші речі, або ми влаштуємо велику проблему. Ви за це заплатите значно більше. Це ж ваша буде проблема, якщо Китай захопить, наприклад, Сибір повністю. Так? Ваша проблема, а не наша проблема. Це ж ваша проблема буде, якщо в результаті хаосу там буде гонитва, ви будете ганятися за ядерною зброєю, хімічною зброєю, бактеріологічною зброєю, яка буде розповсюджуватись по світу. Ваша проблема, але не наша. І тому вирішуйте нашу маленьку проблему, як ми хочемо. Так? І тоді, я вас запевняю, все по-іншому буде розгортатися. Або якщо ви не хочете приймати в НАТО,
Чи зможемо ми дозволити собі таку риторику, пане Тарасе? Ну, таку.
так Україна також дозволяє. А ви що? А ви що думали, зняли? Я не зрозумів, а чого ви думаєте, що Україна не дозволяє? Україна робить так. Ви чого думаєте? Мені не подобається термін «Україна дозволили бити по території Росії».
Ні, ми використовуємо там свою зброю.
Це не Україні дозволили.
Це Україна дотиснула Сполучені Штати Америки, незважаючи на ці охи, вздохи, крики, що НПЗ, виявляється, є цивільною інфраструктурою. Винесли станцію ядерного попередження ядерних ударів, 3 штуки, так? І розкрили блеф, те, що цей блеф Селлівана Бьорнса, які казки вони розповідали за мотивами російських народних казок про ядерну зброю, ядерний удар. Б'ють зараз по території Росії. Іде ядерна війна. Що це ви казки нам розповідаєте? Давайте більше зброї тепер. Це ж ви говорили про ядерну ескалацію, а не ми говорили про ядерну ескалацію. Це питання не в риториці, це питання в діях. Ні, офіційно, звичайно, там президент, міністр закордонних справ вічливо повинен говорити про спільні цінності, про демократію, ну і іншу туфту, те, що люблять повторювати <laughs> ці лідери. Але позаду виходять спецслужби, які руйнують і добрим словом та пістолетом дістають те, що потрібно. Слід розуміти, як воно побудовано. Тому що те, що я прочитав там уривки цього інтерв'ю, ну, загальний тон, давайте рятувати знову Росію. Нам це не подобається, така постановка питання, як завжди американці робили останні 100 років.
Угу. Нам ні, <laughs> нам точно.
Це ваші проблеми, а не наші проблеми.
Ну, слухайте, а пане Тарасе, а те, що Байден не приїде на саміт, а приїде Камала Гарріс, ну і, власне, згадуваний вами Салліван, це теж лягає в оцю канву «давайте рятувати Росію»?
Ну, дивіться, давайте, є як об'єктивні фактори, так і суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори – те, що в дійсності не все крутиться навколо України. У Байдена реально виборча, дуже складна виборча кампанія, тому що Трамп дихає в спину йому, так? І в дійсності йому треба займатися виборами, це раз. Суб'єктивний фактор, я вважаю, що це такі дрібні інтриги якраз цієї парочки Саллівана Бьорнса, яким дуже не подобається, як себе поводить Україна. Так? Не слухається, б'є куди потрібно, потрібно нам, а не їм. Так? Це ж вони розповідали казки про ескалацію і про все інше. А тепер виявляється, що цього немає. Те, що вони згодовували, в тому числі, скоріш за все, Байдену, виявляється, що це блефом і маячнею про ядерну ескалацію і так далі. І тому в даному випадку, ну, дрібні інтриги. Ну, не привеземо вам Байдена. Ну, звичайно, неприємно, але не вважаю, що це критично. Тому що, судячи з істерики, які влаштували Китай і Росія навколо цього саміту, так, і коли вони намагалися його розмити, чи то там якісь там спільні платформи інші проводити, чи Росія там цих голів МЗС до себе країн БРІКС збирає і так далі. Це означає, що вони вважають, що саміт матиме дуже серйозні наслідки дипломатичні.
Ну, але по факту Китай приклав свою руку до того, до прикладу, щоб там не були деякі країни глобального півдня, саудити не приїдуть.
Ну, нічого, наступного разу будуть на наступний саміт вхідний квиток буде дорожче коштувати, умовно кажучи. Це раз. І по-друге, хто сказав, що дрони не можуть, українські дрони не можуть долетіти до нафтопроводів, наприклад, Сили Сибіру? Нам же цікаво, щоб Росія взагалі не експортувала нафту та газ. Не експортувала, так?
Вони там не можуть домовитись щось по тій силі Сибіру.
І, звичайно, що...
Я так розумію, Сі Цзіньпін хоче...
Ні, там це Силу Сибіру 2 вони не можуть домовитись.
Та, не можуть домовитись там, та, що...
А так, так. А так, ну, треба, знаєте, на це по-філософськи ставитись, розуміти, що сьогодні сказали ні, завтра буду змушений сказати так. Головне, щоб ми собі подобалися, не звертали увагу на те, що нам говориться. Сила, власне, ВПК, ось, удари по території Росії, розуміти, що є залежність. Вони побоюються хаосу в Росії. А Україна хаос в Росії може влаштувати. Удари по компресорах нафтопроводів, по Новоросійську і по іншому, щоб вони взагалі не експортували нафту. А потім подивимося, що там буде відбуватися в Росії.
Ну, власне, треба сказати, що Джон Кірбі каже про те, що, ну, я знову у нас до того, що приїде Камала Гарріс і Джейк Салліван. Кірбі каже про те, що це не означає жодним чином, ну, не применшує рівня підтримки України Штатами, враховуючи, що приїдуть саме ці кандидати. Треба сказати, що в українських, знову ж таки, ЗМІ також розноситься версія про те, що, ну, це така певна зрада, скажімо, тому що Камала Гарріс, вона має свій такий політичний імідж і шлейф у Сполучених Штатах Америки, можливо, не досить серйозний і потужний. Салліван, ми також вже певною критикою позначаємо його заяви. Чому не Блінкен, до прикладу, який системно підтримує Україну?
Слухайте, давайте, українці повинні жити конкретними речами, а не хто куди приїхав і так далі. Допомогу протиснули, проголосували. Протиснули дозвіл бити по території Росії, а це поворотний в дійсності момент війни, просто поворотний момент війни. Ну і добре. Ну, Салліван може приїхати. Ну і що? Тому що, щоб ви розуміли, що відбулося, коли протиснули цю історію з ударами по території Росії, Тепер різко міняється конфігурація. Всі ці розмови про корейські сценарії, які нам в тому числі намагаються там пропихнути різні такі спритники, там в тому числі на Заході, тепер розбивається об аргумент України. Давайте довше ракети, ми будемо бити по Росії, так? Або якщо ви будете схиляти, і ви ж бачите, що немає ніякої ескалації, значить ви самі собі протирічите. Значить, ваша репутація буде страждати. Ви протирічите, говорите, що хочете перемоги України. Перемога України – це знищення російської армії, в тому числі на їх території. Ніяких перешкод немає. І таке каверзне запитання. Ви що, змовились з вбивцею Путіним? А тому що немає ескалації. Далі. Ви підписували Хельсінські угоди 75-го року про непорушність кордонів Європи? Підписували. Ратифікували? Ратифікували. Так що вперед з піснею всі виконуємо. І ні, Салліван може ще раз приїхати, нам розповісти, що можна вірити в Америку і все інше. Вірити можна тільки в себе, свою армію, свій народ. І свою зброю, яка летить куди потрібно, так? І коли потрібно, і так далі. А все інше допоміжне. І тому, знаєте, слід конкретикою займатися, а не те, хто там приїхав. Саміт миру і так зіграв. Я вам скажу відверто, я сам до нього ставився достатньо скептично. Але яка шуміха стоїть по всьому світу, хто їде на цей саміт, хто не їде.
Ну так, у всіх на устах, направду.
Да, у всіх на устах так. У мене питання, а що так всі нервують, якщо там нічого відбуватися не буде? Якщо така суєта існує, значить, там важливі речі в дійсності будуть обговорюватись. І це дуже турбує Китай і Росію. Те, що вони не приїдуть, ну добре, не приїдуть. Саудівська Аравія не приїде, ну неприємно, але не смертельно. От так все рівно ми повинні розуміти. Ми, українці, повинні вичленяти головні речі. Головна річ полягає в тому, що Україна зламала той сценарій, який нам нав'язували. Нам же зброю в достатній кількості чого не давали? Кричали, що ж буде ядерний удар, буде ескалація і так далі. Оці казки переказував нам Шольц.
Ми і МРЛС налупили уже в серйозній глибині Російської Федерації, а...
Так, отак, от добрим словом і пістолетом можна досягнути добрим словом. Так, ось, добрі слова, це саміт миру. Там будуть говорити правильні, красиві речі, щось домовлятися, але це теж потрібно.
Угу.
Це, знаєте, дипломатична рамка. Знаєте, як була Тегеранська конференція в 43-му році на Другу світову війну, вона ж теж була якось таким дипломатичним заходом, тому що до кінця, скільки буде ще триватиме війна, ще ніхто не знав. Я вон читаю там спогади Черчилля, він взагалі вважав, що війна там мінімум 3 роки ще буде тривати. Вона закінчилась через 2 роки.
І так далі. Тому в даному випадку слід бачити, що є головним в цьому випадку. До речі, коли протиснула Україна дозвіл бити по території Росії, ми ж двох зайців вбили. Це Росія і Білорусь. А хто сказав, що це по території Білорусі не можна бити? Я думаю, що у пана Лукашенка різко впали всі бажання, як особливо його і військових, взагалі кудись лізти, взагалі дивитися в бік України, тому що вони розуміють, що прилетить і буде дуже боляче. Я думаю, вони бачать, що відбувається зараз в Білгородській області.
Більше того, в Білому домі сьогодні не виключили, що дозвіл Україні завдавати ударів по території РФ американською зброєю, ясно, по військових цілях і все таке, що він може бути розширений, і це буде залежати від ситуації на полі бою.
Да.
Ну, тобто, я так розумію, розширений це не означає не тільки про глибину кілометраж, а і про вид зброї, можливо, про атакамси йде мова.
Що значить може? Давайте дивитися так. Ми не повинні, знаєте, сподіватися, думати, що хтось летить. Вимагати, сказати, що немає ядерної ескалації, немає. Давайте атакамси, ви там полякам давали ракети на 1000 кілометрів, давайте на 1000 кілометрів і так далі. Тому що ж ми ж повинні розуміти, тепер Україна в дійсності диктує умови. Не всі це що усвідомлюють, у нас, знаєте, комплекс ще меншовартості такий є досі українців, що, от як ви запитали, чи можна таким тоном розмовляти? Можна, потрібно. Тому що ви повинні розуміти, на кону репутація Сполучених Штатів Америки. Вони багато чого наговорили, як і Хельсінські угоди теж підписували. А тепер Україна запитує, ну ви ж казали, казали, а тепер давайте виконуйте те, що ви підписували, те, що ви говорили. Тому що ваша репутація страждатиме по всьому світу, бо вся Азія на вас дивиться, увесь світ на вас дивиться, країни Скандинавії, Балтії дивляться на вас, які теж, до речі, додали тиску, тому що вони відчувають, що вони можуть бути наступними не через 3-5 років, а вже зараз. А почали тиснути на американців в тому числі, британці теж там не пасуть задніх і так далі.
Угу.
Ми створили фонд, а тепер питання в чому не може бути, а чому вони ще не у нас? Чому ще ми ще не б'ємо в глибину 300 кілометрів? Тому що нам потрібна перемога, як ви говорили, як ви обіцяли і так далі. Отак це працює.
Спасибі вам, пане Тарасе, величезне за розмову, що ви доєдналися. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був нашим гостем сьогодні. Дякуємо щиро.